В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, з Божою поміччю ми з вами сьогоднішньою неділею завершуємо перший тиждень Великого і Спасительного посту. Ми служили з вами перші 4 дні канон Андрія Критського, читали і чули ті настанови, котрі допомагають нам налаштуватися на цей постовий час. Ми постимось, хтось їсть, хтось не їсть. На початку посту ми читали послання, де апостол Павло каже: той, хто їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, і так далі. Але піст, він заключається не в їжі, але піст – це і час смирення, і час навчання, час стримання для того, щоб можна було привчити себе до боротьби із спокусами. Тому що коли приходить спокуса, і ми не вміючи або не знаючи цього поняття духовного стримання, нас тоді несе дуже далеко. І піст є тим моментом, котрий нас готує. От якби до великої урочистості ми готуємося, ми прибираємо і себе самих прикрашаємо, і прикрашаємо дім, де ми знаходимося. Чому? Тому що має бути велика якась святкова подія. І День Воскресіння Господнього – це є той день, який ми не можемо порівняти ні з чим. Насправді, ні з яким святом ми не можемо порівняти. Це є День Воскресіння Господнього, і як перший, хто воскрес, він прокладає і нам дорогу до Воскресіння. Тобто це є дар вічного і блаженного, радісного, без всякого смутку, без всякої болі, без всякої хвороби, життя в Бозі. І готуючись до того, щоб увійти в це велике святкування, ми пробуємо, ми намагаємося якось прибрати себе самих, чимось прикрасити, якимись добрими справами, почиститись від якихось недобрих якостей, які ми знаємо в собі. Тому я хочу закликати вас усіх поститися.
Але хто як може, хто як вміє, хто є хворий, кажу, вам не можна поститися. Кого є хворе, якась хвороба чи хронічні хвороби, і ви поститесь, тому що настав піст і ви не їсте нічого із того, що вам потрібне, то ви не робите добре. Ви навпаки робите недобре і для себе, і для тих людей, які є біля вас. Тому, якщо треба по хворобі, ви собі спокійно їжте те, що потрібно. Але той, хто може і відчуває в собі сили, шукаємо варіант для свого власного посту. І будь-який піст, він не є повним без молитви. Коли ми не молимося, ми робимо якісь речі, навіть якщо вони хороші, ми робимо їх для себе самих. Або для власного там задоволення свого. Я зробив хорошу річ. Але коли ми робимо щось перед Богом, тобто з молитвою, тоді воно має саме той сенс і дає ту користь, якої ми сподіваємося. Тому цей перший тиждень, який підсумовує сьогоднішня неділя, ми завершуємо. І ще попереду, якби здавалося, дуже довго, але цей тиждень так швидко минув, що дуже, дуже недовго лишилось. Ще 5 тижнів посту і Страсний тиждень. Воно перебіжить дуже швидко. І для того, щоб ми насправді, щоб ми встигли відчути цей час покаяння, не відкладаймо на пізніше, не відкладаймо прощення, не відкладаємо молитву, не відкладаємо якісь ті речі, які ми знаємо, що це нам було би потрібно. І ми якби не відрікаємося від них, але ми їх відкладаємо, пізніше почнемо. От час Великого посту – це саме найкращий час для того, щоб ми діяти почали в духовному плані.
Бо ми знаємо з вами, ми насправді дуже багато знаємо, як треба жити, що треба робити, але якось не виходить у нас діяти так, як ми знаємо. Але Царство Боже, як каже Христос, зусиллями береться. То, прикладаючи зусилля, ми зможемо вийти або наблизитись до того результату, до якого ми прагнемо. Бо Бог допомагає нам у цьому шляху, у цій боротьбі. Ми маємо, як би то так, щоб воно коротше було, ми маємо з вами, якщо геть коротко, відкрити серце Богу, довіритись Богу. Як тому, хто заради нас сходить на хрест і себе самого віддає, не може більше нічого, або нічого більшого не може зробити і віддати, як себе самого заради нас. Такому Богові ми можемо довіритись, тому що такий Бог, Він не зрадить, якщо Він себе самого віддає заради нашого спасіння. І йому можемо повірити, до Його слів і закликів ми можемо прислухатись і чинити так, як Він каже, без остраху і без різних але. І Христос каже: просіть і дасться, шукайте, і ви знайдете, стукайте, і вам відкриють. І зараз в цей час воно так співпадає і піст, і інтенсивність на фронті велика. Ми молитвою, ми можемо допомагати, ми маємо допомагати. Ми маємо молитись за Україну, ми маємо самі ставати кращими, світлішими, бо там, де Боже світло, там зло і гріх, вони втрачають всяку силу і вони розсипаються.
Молімося і діймо, хто як може, хто як вміє, і для власного піднесення, власного очищення. І виявляємо милосердя і милість до тих, хто потребує нашої помочі, до того, кому наша допомога, чи наше слово, чи молитва конче необхідна. Будучи таким чином близько один одному, звертаємося до Бога і молимо Бога, щоб Він явив свою милість і направив все так, як найкраще буде для всіх нас, для кожного із нас. На цьому тижні ми будемо служити у середу, але вже не акафіст до Матері Божої, але на цей Великий піст ми будемо служити постову молитву. І з нами також владика Максим, якщо він буде у Відні, то він буде з нами також служити. Але час залишається той самий. Середа, 18 година у капличці святого Іоанна Златоуста. Бажаємо вам натхнення і сили. І якщо відчуваєте втому, бо може бути, насправді, може бути фізична втома. Якщо відчуваєте роздратування, якщо це вас засмучує, такі відчуття власні, то хочу сказати, що це звичайна річ під час посту. Коли <clears throat> якийсь невеличкий сум десь там є, котрий відволікає нас під час посту, така духовна боротьба – це звичайна річ. На це не звертаємо уваги, але йдемо твердо собі до Христа, до свого власного піднесення і очищення. Нехай Бог усім нам у цьому допомагає, дорогі браті і сестри. Слава Ісусу!
Слава.